М'ясо. Дивіться, скільки м'яса. Вау! Ти шо? Папа прийшов, папа прийшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти шо? Що робиться? Папа прийшов.
Їсти не принести, папа.
Тільки їсти не приніс. На камеру жуй. На камеру. Ти шо? Клас, да? Що ми тут не живемо? Це десь тут. Обалдеть. Ось. Ну гарненькі такі. Кусай камеру, не бійся.
Схвати.
О, так то буде подводна зйомка. Так, ладно, пішли. Та ми в школу приїхали тут. До школи, до школи. Ну, гарно, звісно, да? Пташки так вилазять. Ти що, супер. Сюди пішли. А, ну, пішли. Завіз Аню домой, заїхав в Kaufland, надо ж соль купити. Не можу вибрати, які гарніші, ребят, троянди. Всі вже так відкрились. Отакі взяти чи червоні прям, чи рожеві. Ой, ана. Такі маленькі букетики, ну гарні такі. Гарні, отакі квіти теж є. А це якісь прям в глечику. Та надо ж соль кам'яна, а тут тільки в Кауфленді кам'яна є. Бо я не знаю, чи можна солити рибу звичайною йодовою. Мабуть, нельзя. Соль. Ну, вона як, як кирпич. Кам'яна. Скільки ж воно коштує? Короче, десь чотири злот. А ні. Кам'яна два п'ятдесят дев'ять. Ну, ми готуємо на неї з цієї солі. На неї з цієї солі готуємо. Короче, візьму чотири пачки. Кстати, багато разів нам казали, що не можна е, ну, закрутки на зиму робити з йодовою солі. Ми робили, у нас все нормально. Нічого воно не м'яке. Е, типа кажуть, огірки будуть м'які. Це сорт такий був огірків, якщо у вас вони стали м'якими. Ну що, рибку засолив. Я вже не знімав, ребят, цей рецепт, бо я вже колись показував. Правда, зняв його для нового каналу. Хто не знав, у нас є канал з рецептами, то буде там. Роблю вже гнёт, уже на виході покажу, скільки вийшло, як я її вимачую туди-сюди. Ну, рецепт буде там, шукайте. І отакий гнёт роблю. Поняла, тарілка.
І отак дві баночки хай притискають. Оп, і якраз ось зараз воно защелкнеться і буде тримати там. Короче, рибка не вспливе, бо вона зараз дасть сік. Е, солі багатенько. Все, на балкончик виношу і хай стоїть. Короче, три доби і потім будемо вимачувати. А ось у наш кар... Ой, карпік, карасик. Слухайте, ну не такий, як у нас. Ви бачите, який він такий якийсь широкий. Реально прям широкий. О, може десь у нас такий теж плаває, я не знаю, ну... <laughs> Ну все, дивіться. Він більш на, на пірань якусь схожий. Все, зараз чищу. Та будемо смажити. Це ж карася ми тут ще не їли. Получається, то ми думали, що взяли карася, а то був лящ. Е- І карп ми брали, карпа ми брали. А карася не пробували. Тим більше ще такого. Бо я чув, що по смаку трохи він не такий, як у нас. Ну, спробуємо, скажемо, <laughs> залишимо свій відгук. Мені ж цікаво, чи такий, як у нас, чи не такий, ребята. Якщо пробували, то пишіть. Чи сподобався вам тут карасик? Карп, карась, вже все запуталось в голові. Плотва, отака голова. Ну що, по традиції, чи як то кажуть, по обичаю, <laughs> ложкою чищу. Ось, де. Та ти що, жодна чистілка так не почисте. Мені цікаво, чи тут буде ікра. Це цікаво. І хата не заляпана, реально. Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.
Какие-то.
А ну каже, алло, пані, алло, каже.
Пойдем,
Алло, <laughs> как дела, Амира?
Заблокируй телефон.
Амира, как дела? Амира, как дела? Все хорошо?
А цього?
Ты в садочек ходила до пани?
Дам, дам, ам, ам, чуп,
Кормили?
Суп. Ам, ам суп.
Суп, суп давали? А игрушки были?
дам, дам,
Куклы были, ляльки?
да, да, да,
Да. А что, Амира рисовала в садочку, малювала?
дам, Джонни,
Да.
Чорним, це не все чорне.
Джонни, ама,
А що ти сьогодні зробила? Хоїнку.
Хоїнку Аміра зробила?
Малюя.
Да. З пластиліна?
Малина.
Малина, ам? А при чому тут малина?
Це вона розказує, що і, х- і хаїнку зробили, і маліну їли, да?
Да.
А, класс. Вот это тебе везет, Амира.
Ой-ой-ой.
Я тоже так хочу. І хоїнку зробити, і малину, щоб дали. И спать, чтоб положили в обед. Даже капризничать не буду.
Смажиться рибка. Дивіться, яка краса. Щось її не так і багато. П'ять штучок, да.
Да, надо було більше брати.
Короче, ікри не було, ребят. Ікри не було.
Іди, рибу покажу.
А Міра буде таку рибку їсти? А давай покажемо ялинку, яку зробила Аміра сьогодні.
Не мама, Алина.
Щас папа принесе. А ну йдіть, беріть, покажете.
Аліни, думаю, що вона каже Аліна? Ялинка.
Ялинка. А на, на, на столі в ко- в кімнаті
Мимо, мимо, мимо.
Пішли, пішли.
принесіть. Короче, пирожки варити не будемо, е, просто макарошки відваримо та і все. Бо там і картоплі вже і мало треба купити. Вау!
Аліна.
Ялинка!
Виталий.
Ялинка, це Аміра сьогодні в садочку робила. Ти сама робила?
Ламала.
Ось звідки пластилін.
Ламала.
А я думаю, вона наліпила
Ну.
Ламала,
А ну
на фанат.
ламала.
давай, а ну давай роби. Ой, умничка, отак робила в садочку. І ногті тепер у нього в пластиліні. Отака ялинка, бачите?
Кажи, хоїнка.
Хоїнка. Аміра л- робила хоїнку?
Сама.
Сама.
По-польськи ялинка — це хоїнка.
Вот, мама.
Сама, сама. Диви, яка гарна, диви, яка гарна.
Молодець, да? Молодець. Тримай. Умничка. Умничка.
Утом, утом, утом.
Отом, отом, отом.
Ото, ото, ото.
Там.
Зробила, зробила там, молодець.
О. Так. Да. Ікри не було, на жаль. На жаль, ну хотілося. Може, завтра з'їздимо, купимо ту червону ікру.
Два.
шістдесят п'ять злотих це, ну, сімсот гривень, грубо говоря, за кілограм.
Два.
Ну, це дуже хороша ціна.
Два.
Самі засолимо та й будемо їсти з літрової банки, щоб вообще там хейтери,
Два. Два.
Дерев'яною ложкою.
да, дерев'яна ложка, щоб, щоб хейтери цього не пережили.
Нет, я не маленький.
Ну, я шучу, ребят.
Миллионы,
Макарони треба кидати, да, вже, де кипить.
Да, да, сейчас кинем.
миллионы, миллионы.
Сейчас кине папа, сейчас папа кине. Це називається добрий ранок. <laughs> Аня, коли кладе Аміру, вона завжди усне.
Я засипаю.
Ну вона каже, досмажиш, е, розбудиш мене. Хлопці вже поїли, Аня вже прям перекимарила, так перекимарила.
Саме цікаве, що Аня засипає раніше, ніж Аміра. <laughs> Чаще.
Ну,
Частіше, так?
Я коли кладу, ну вона у мене швидко засинає. От просто.
Ой, у мене і попить надо.
Ну вона у мене дуже довго плаче і засинає. Вона мама, мама. І от вона втомиться, от маму кликать, і, і все.
А у мене попить, поїсти, повернуться, лялю покачать, поцілувати лялю, погладить лялю, погладить Аміру і так далі.
Короче, ладно.
<laughs> Коротше.
Давай, бери ось сюди який гарненький шматочок.
Він на мене й дивиться.
Ну, слухай, а у тебе що сьогодні свято, і квіти, і риба, і...
Да. Сьогодні чоловік купив квіти, приніс.
Да, да, та ти що? І не в Бідрюнки купив. Ти поняла? Це вже рівень.
Та в Бідрюнки теж хороші квіти. Так.
Ну, це такі самі.
Ну, я знаю.
Хлопці вже поїли, кажуть, папа, така риба класна. Бо я кажу, що то ми думали, що ми карася колись купили, а то ж був чищена риба, ми покупали этот, лящ був.
Лящ.
Да, кислявий страшний. А, а Назар з Марк, я думав, Марк не буде їсти. Каже, папа, така смачна. Та понятно, два роки не їли.
Я кажу, два роки не їсти рибу смажену, я думаю.
Ну.
Смачно. М.
І що, є різниця? У нас, у нас карась і, і тут.
Я вже як Аміра.
Бо казали, що тут якийсь не такий. Ну він тут дійсно і широкий такий якийсь.
Не знаю. Ну, на смак такий самий, річна риба.
Такий самий, да? Ну смачно, да?
Да.
Ну а що, за ікрою поїдемо?
Да.
Поїдемо, да? А я люблю ось, ребята, що я люблю.
А я не люблю хвости. Ні.
Ні, я люблю не хвости. Я люблю чіпсики. О, де.
Я люблю оцю частину, якщо карась маленький, щоб вон прям хрустяшка така була.
М. Ось. М. А тут і ось боковий такий великий. М. Та такий самий на смак, як і у нас, Ань.
Я ж кажу, такий самий
Да. М.
свіженький.
Хороший.
Да.
Прям классный. М. М. Ти що?
Дуже смачно.
Самий кращий. Самий кращий. А хтось каже, що це не риба. М.
Треба купити в морозилочку.
Да. Бо щоб на Різдво не карпа їсти. Карп мені не так заходить.
Карп жирніший. Да?
Та то що жирніше, ну він не такий. От карась це карась. Отак взяв тарілку, кіно включив і все. І не треба ні насіння, нічого не треба.
Все, друзі, спустошуємо свої холодильнички. Всім смачного. До відзення, до забачення. М. І костяво, як у нас.
Зустрінемось. Зустрінемось, ми зустрінемось, як будемо солити ікру.
Ми ще до тої ікри зустрінемося. Кісток багато, звісно.
Ну, це ж карась.
Кажу, теж сварили макарони. Надо було вже нічого не варити.
Ну.
До риби. Ну, хоч помідори все є. У нас у відрі на, на балконі ще два помідори от залишилось і все. Влупашили всі. М-м-м. М-м. Ой, хорошие. Ой, хорошие.
І макарони. <laughs> І макарони пішли.
Ну, я ж не буду їх всю хаматку. М-м. Ай, клас. Да, хвост такий.
Не спіши.
Угу. Чипсики. Угу. Такий плавник, чуєш. І не вгризеш. Хороший, свіжий карась. Риба карась, игра началась. Почалась. Короче, Сергеевну не остановить, ребят. Вы поняла?
Да. А я кладу Аміру спать, оце що мені розказує, він сміється. Включив камеру, каже, кажу, кладу, чую. Облизується, аж присмоктує, щось їв тут.
Висмоктує прям.
Прям, чу- ну, думаю, ну все, карася вже їсть.
Ні, а ми гуску смажили, і там шия була. І оце я шию доїв. Гуски вже нема.
Ну, я представляла собі карася.
Да?
<laughs>
Та ну ти ж ні, я чвакав, прямо цей мозг висасував, короче, тут.
Думаю, ну, кладу її спать, думаю, ну все.
Да. Так ти решила влупить весь, вдруг усне, щоб я не з'їв чи що?
Карася. Ні, ну я ж хотіла з тобою, знаєш, як ото романтик, як это, як ото в мультику, ото, ото, то спагеттінку.
М, По-сімейному, по-домашньому.
Отак як <laughs> ти знаєш цей мультик, ні?
А ні, ну. Ні.
Ну, вони знають, ті, хто дивляться, разве не знають. Спагетьку на двох, так і карасика думала.
М. І думаєш, а я тут сам спагетьку тяну, да?
А я думала, думала, все вже. Хвости всі обгриз, уже ж його намалювала, думаю, що? Що ти смієшся?
Ой, та думаю, що треба доїсти ці помідори.
А ні. Я думала, хвости.
Ні. Я щось, бачиш, шматок з'їв і все. Ось кому збив. Ось кому збив.
Та скажи шматок, подумають, що я п'ять кілограм з'їла сама.
А отвечаю, один шмат тільки з'їв, ти все і з'їла. І хлопці, блін, по шматку з'їли. Та ти подивись на цю кучу костей, чуєш?
То Аміра.
Подумають, що вони подумають.
То Аміра.
Твоя міра, блін. Отак з нею жить, обжирає мене, блін. Я б два дня їв би сам.
Угу.
Їду в магазин. Вірні, не в магазин, а з магазину. Дивіться, який диванчик люди виставили. Да? Ну непоганий такий диван. Трішки прохімчистить і можна користуватися. І ще дві шафи тут стояли, теж такого кольору. Айворі, я не знаю, чи як воно правильно. Ну, такий молочний колір. І забрали. Шафи забрали, а диванчик стоїть. І непоганий такий. Непоганий. А ця шафа вже давно тут валяється. Лежить і не валяється. Так, а і все така резина. Бачите, люди виставляють. Ну реально непоганий ще протектор. Ще можна було б їздити і їздити. Ну якось так. Получається, він цілий. Тільки треба ось, бачите, отут така дирка є. Може якась чи кицька, чи собака розірвала. Ну непогано. А ну це вже, бачите, теж таке грязне щось. Ну куди його? Куди його? Реально отак хімчистку зробив собі. І нормальний диванчик. І нормальний диванчик. Ми е, приблизно за такий самий диван, це в Україні. На д'ялку ми що то два дивана покупали. Це ще коли було. Три роки назад, то ми по сім тисяч, чи по вісім, чи по сім тисяч. Зараз такий диван, якщо покупати, я не знаю, скільки він буде коштувати. Ну куди його забирати? А шафи такі хороші були, чесно, я б їх, мабуть, і забрав. Но поки скупився, короче, і вже їх нема. Вже їх нема. В кімнату Сергіївна була би в шоці. І ще й відео не зняв. Оце я, звісно, проштрафився вдвойне. Так би хоч би Сергіївну подразнив би, що там було. Ну, це таке діло. Ну, часто, дивани такі часто стоять, прям, ну так кажеться, та ну диван зі смітника, типа, ну люди викинули. Отак багато людей, хто знімають житло собі, вони навіть і не уявляють, звідки там меблі і <laughs> ліжка, і дивани, ну, то есть, можливо, і так навіть, ну. Так само, як у нас зараз на д'ялці стол і стулья хороші, да, от. Хто б сказав би, що це люди таке викинули, а ми забрали.
М, І таке буває. І таке буває. Друзі, нагадую, підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.